Масштабна схема продажу пального для Зе Ес У. Розкажемо деталі незаконної оборудки. Музею книги п'ять років.
Фонди нашого музею. Він складається з понад сорока тисяч примірників.
У Миколаївській науковій бібліотеці підбили підсумки роботи музею за цей час. Світ Олександра Матійка.
Мені дуже подобається, як він виписує портрети.
Дізнаєтеся про ювілейну виставку заслуженого діяча мистецтв. Сьогодні середа, дванадцяте листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Цієї ночі сили П П О збили дев'ять шахедів та інших безпілотників-імітаторів над Миколаївщиною. Про це повідомили в ОВА. Натомість у Миколаївському районі минулої доби росіяни атакували еф пі ві-дроном територію Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих. Д Б Р викрило масштабну схему незаконного продажу пального, яке призначалося для Зе Ес У. За даними Державного бюро розслідувань, з травня цього року двоє військових на Дніпропетровщині продавали пальне приватним перевізникам у кількох областях, серед них і Миколаївська. Загалом зловмисники реалізували понад сімсот тонн дизелю, завдавши збитків державі майже на двадцять вісім мільйонів гривень. Одного військового затримали під час чергового зливу пального підприємцю з Київщини. Правоохоронці вилучили ще тридцять тонн дизелю та чорнову бухгалтерію. Обом затриманим оголосили підозру у привласненні військового майна. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Журналісти проєкту «Схеми» з'ясували імена осіб, яким НАБУ повідомило про підозру у масштабній корупційній схемі в енергосфері. Серед підозрюваних бізнесмен і співзасновник кварталу дев'яносто п'ять Тимур Міндіч, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк та виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов. Також підозри отримали четверо осіб, пов'язаних із діяльністю так званого бек-офісу з легалізації коштів. П'ятьох фігурантів затримали, а Міндіч і Цукерман перебувають за кордоном, ймовірно, в Ізраїлі. Серед інших фігуранток підприємиці Леся Устименко та Людмила Зоріна, яких журналісти пов'язують із фінансовими операціями і консалтинговими структурами. Розслідування триває. Підтримка патронатних родин. Виконавчий комітет Миколаївської міської ради на засіданні дванадцятого листопада ухвалив зміни до рішення щодо виплати поворотної фінансової допомоги патронатним вихователям. Як пояснив директор департаменту соціального захисту населення Сергій Василенко, оновлений порядок дозволить швидше нараховувати та виплачувати кошти з міського бюджету, аби своєчасно забезпечити догляд дітей, які перебувають у сім'ях патронатних вихователів, зокрема до моменту отримання державної допомоги. Пропонуємо послухати пряму мову.
Ці зміни е, з причини змін в законодавстві, зменшена кількість документів, які потрібно подавати для отримання такої допомоги. Взагалі, щоб розуміли, за цей рік у нас тільки три е, таких патронатних сім'ї виникло в місті. Загальна сума виплачується до моменту державної допомоги чотирнадцять тисяч двісті гривень.
Кількість безпритульних тварин на вулицях Миколаєва знизилася порівняно з дві тисячі сімнадцятим роком. Про це під час останнього засідання виконкому міськради повідомив перший заступник директора департаменту Ж К Г Ігор Набатов. За його словами, це вагоме досягнення, враховуючи, що з початком повномасштабного вторгнення кількість тварин на вулицях значно зросла, а нинішні показники свідчать про ефективність роботи комунального підприємства «Центр захисту тварин». Далі пряма мова.
Показують, що, незважаючи на те, що е, кількість тварин у нас різко збільшилася на початку повномасштабного вторгнення, все одно, якщо порівнювати показники дві тисячі сімнадцятого року, це остання, останній раз, коли проводився відповідна, відповідний підрахунок, і у травні дві тисячі двадцять п'ятого року кількість зменшилася. сімнадцятий рік – це чотири тисячі вісімсот дев'яносто особин було підраховано, у дві тисячі двадцять п'ятому році у травні три тисячі шістсот сорок особин. Тобто на сьогоднішній день можна констатувати, що робота комунального підприємства все ж таки є більш ефективною і відповідну роботу треба продовжувати.
У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відзначають п'ятиріччя музею книги. Його створили у дві тисячі двадцятому році на базі відділу рідкісних і цінних видань. З нагоди ювілею тут провели брифінг, де розповіли про основні здобутки, розвиток музею та плани бібліотеки на майбутнє. Детальніше про це дивіться у сюжеті. П'ять років тому на базі відділу рідкісних видань Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки відкрився музей книги. Відтоді він став справжнім осередком історії друкованого слова та збереження культурної спадщини нашого краю. Цими днями музей відзначає свій перший ювілей. З цієї нагоди у бібліотеці провели брифінг, під час якого розповіли про головні здобутки та найяскравіші події п'ятирічної діяльності.
Фонди нашого музею. Він складається з понад сорока тисяч примірників. До його складу входять стародруки, це видання шістнадцятого-вісімнадцятого століття, рідкісні книги дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, а також колекції, які мають безпосереднє відношення до історії та культури Миколаївщини.
Більшість видань у фонді музею представлена українською мовою, а ще понад три тисячі іноземними. Якщо раніше такі рідкісні видання були доступні лише науковцям, то тепер їх може побачити кожен відвідувач бібліотеки, розповідає завідувач музею.
І для нас дуже важливим є оцифрування фонду. Воно розпочалося саме з відкриття музею, тому що в нас з'явилася така техніка, яка нам дає змогу оцифрувати. І це нам дає змогу не тільки для наших користувачів надати наш рідкісний і цінний фонд, а і по всій Україні для мешканців, і навіть за кордоном у нас ті, хто займаються науковою діяльністю, бувають, присилають нам запити на те, щоб ми предоставили наші рідкісні і цінні фонди для наукової роботи.
За п'ять років роботи у музеї оцифрували понад триста п'ятдесят видань, створили електронну бібліотеку та провели більше півсотні культурно-просвітницьких заходів. Та на досягнутому команда не зупиняється. Уже наступного року бібліотека святкуватиме своє сто сорок п'ятиріччя.
Починаючи від сьогодні, тобто сьогоднішня наша зустріч, вона розпочала серію заходів, які будуть відбуватися кожного місяця. І вже все ми це фіналізуємо одинадцятого листопада, але вже дві тисячі двадцять шостого року, коли нам виповниться сто сорок п'ять років.
Тож вже незабаром працівники бібліотеки дивуватимуть відвідувачів цікавими заходами. Зокрема, у грудні миколаївців запросять на презентацію під назвою «Зустріч двох світів – бібліотека і мистецтво». Тому слідкуйте за анонсами, адже попереду ще багато яскравих і натхненних зустрічей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. У Миколаєві без газопостачання залишилося дев'яносто квартир у багатоповерхівці на вулиці Вінграновського. Як повідомили в Миколаївській філії газмережі, причиною стала помилка одного з мешканців, який самостійно намагався встановити газову колонку. Під час підключення він переплутав шланги, і вода потрапила до системи газопостачання. Це спричинило аварійну ситуацію. Фахівці газмереж проводять роботи з видалення вологи та перевірки труб на герметичність. Усі витрати покриє винуватець. Газ подадуть лише після перевірки всіх квартир на відсутність води в приладах. Президент України Володимир Зеленський присвоїв посмертне звання Героя України фермеру з Херсонщини Олександру Гордієнку. Він самотужки розміновував поля після звільнення регіону і навіть збивав російські дрони. Про це йдеться в указі, оприлюдненому на сайті Офісу президента. Гордієнко був головою Асоціації фермерів Херсонщини, депутатом облради та засновником господарства з понад тридцятирічною історією. п'ятого вересня він загинув у полі. Тоді російські війська атакували автомобіль, у якому він працював. Його відзначили за громадянську мужність і героїчне служіння українському народові. Світ Олександра Матійка. Під такою назвою у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрилася ювілейна виставка заслуженого діяча мистецтв, а також відомого миколаївського художника Олександра Матійка. Експозиція об'єднала роботи різних періодів творчості митця. Чим особлива ця виставка, дивіться далі у сюжеті.
У Миколаєві продовжують шановувати митців, чия творчість стала частиною культурної історії міста. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили ювілейну виставку живописця Олександра Матійка. Подія привернула увагу як шанувальників мистецтва, так і молодих художників, які прагнуть перейняти досвід майстра.
Ми відзначаємо видатних майстрів, ми показуємо молоді те, що зробили їх попередники в мистецтві, тому що ви бачите багато студентів. Взагалі-то вони саме це студенти, яких він навчає, бо він багато років працює на кафедрі дизайну Національного університету, і він передає свій досвід власний.
Виставки подібного рівня – це спосіб зберегти спадщину і водночас передати її тим, хто творитиме на мистецькій царині завтра. Вони нагадують, культура живе тоді, коли нею діляться.
На мистецтві побудовано все моє життя.
Кожен день я в цьому колі мистецькому. Кожен день я дивлюсь на нові якісь роботи, картини, на роботи своїх одногрупників, на роботи своїх викладачів. Мистецтво в моєму житті кожен день. Не треба боятись ходити на якісь виставки. Неважливо, знаєте ви автора, не знаєте. Дивитись на роб-, на нові роботи – це важливо, потрібно розвиватись, спілкуватись з людьми, яких ви там побачите, не боятись цього. Дивитись на майстерність, на те, як люди працюють.
До експозиції увійшли полотна різних періодів творчості митця, серед яких «Діти війни», меморіальний портрет Макарова і Верещагіна, іронічні портрети Ейнштейна та низка інших знакових творів. Вони розкривають еволюцію художнього стилю Олександра Матійка, його глибокі філософські роздуми та особливе бачення сучасного світу.
Мені дуже подобається, як він виписує портрети людей старшого віку, поважного віку, матерів, наших бабусь. І кожна зморшка – це лінія життя, лінія життя Олександра Матійка і його покоління, ну і, звичайно, його родини. Попри те, що це ювілей за відсутності фізичної самого митця, але його зв'язок, як людини, яка вимушено зараз опинилася за межами нашого міста, якраз про те, що Миколаївська громада живе, вона шанує свою культуру, примножує ідентичність і працює на перемогу.
Виставка стала своєрідним підсумком багаторічної творчої діяльності митця, який зробив вагомий внесок у розвиток українського мистецтва та продовжує ділитися своїм досвідом із новим поколінням художників. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, тринадцятого листопада. Хмарність триматиметься у Миколаєві увесь день, без опадів. Температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят чотири відсотки. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте, поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про останні новини навколо гучного корупційного скандалу в українській енергетиці. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.